День Конституції України щороку відзначають 28 червня. Цього дня ми вшановуємо головний закон нашої країни, який гарантує права та свободу українців, закріплює наші обов'язки перед державою та визначає наш шлях як країни. Україна – суверенна і незалежна, демократична, соціальна правова держава. Основний закон держави – Конституція України. З Днем Конституції, українці! Як і будь-яка країна, Україна має свої державні символи.
З часів далеких відгомін іде про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте. Він символ незалежної держави. Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобуваєм все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.
19 лютого 1992 року Верховною Радою України ухвалена постанова про Державний герб України, якою була затверджено тризуб як малий герб України.
Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та й ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям.
Пісня – душа народу, національний гімн – найвищий прояв його волелюбних прагнень, духовних устремлінь. Доля кожної строки цього твору велична і трагічна одночасно.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Окрім того, кожен народ має свої народні символи, які шануються і передаються поколіннями. Називаючи символ, можна дізнатися, про яку країну іде мова. Про символи складено багато пісень, легенд. Вони використовуються в обрядах, звичаях, їх вишивають на сорочках та рушниках. Народні символи – це наші святині.
Калина символізує материнство, кущ – це як мати, цвіт і ягоди – діти. Це також символ рідної землі, отчого краю, батьківської хати, усього рідного. А ще калина – це символ духовного зв'язку української нації, її минулого, теперішнього і майбутнього. Калина уособлює саму Україну, а в поетичних рядках, наче людина, може й журитися, і радіти.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Верба – символ неперервності життя, красива, ніжна, невибаглива, корисна. Українці вважають вербу святим деревом і шанують його. Люди вірили в чудодійну силу живої верби. Верба – це достаток і здоров'я. Верба – то тяга до життя.
Писанка – це символ сонця, це символ життя, його безсмертя, любові і краси, весняного відродження, добра, щастя та радості. Кожен орнамент має певне сакральне значення. В них на писанці складається мальована молитва про злагоду і мир поміж людьми. В народі кажуть, у світі доти існуватиме любов, доки люди писатимуть писанки.
Рушники – це символ України, відбиття культурної пам'яті народу. В їх візерунках збереглися прадавні магічні знаки, образи дерева життя. Рушник – це оберіг української родини і в горі, і в радості. Він завжди поряд. Не знайдете ви сьогодні української родини, у якої не було б рушника. Рушник передавався із роду в рід. Батьки отримали рушники від своїх батьків, берегли їх як реліквію не тільки для дівчат, а й для хлопців, і не видавали їх ні за що з рідної хати. Вишитий рушник в Україні посідає особливе місце.
Віночки з роду віку були найкращою прикрасою дівчини, неодмінною ознакою національного українського вбрання. Український віночок не просто прикраса, а оберіг, адже в ньому є така чаклунська сила, що болі знімає, волосся береже. До віночка впліталось багато різних квітів, кожна квітка щось символізувала. Деревій – символ нескореності, барвінок – символ материнської любові, ружа, мальва і півонія – символи віри. Ромашка у своєму вінку наймолодша за своїм віком, приносила не лише здоров'я, а й доброту і ніжність. Любисток додавали, щоб хлопці любили. І обов'язково вплітали калину, символ дівочої вроди та нашої України. А всього в українському віночку 12 квіточок, і кожна лікар та оберіг від злих сил.
Хліб належить до особливо шанованих символів українського народу. В Україні хліб-сіль на вишитому рушнику – то найвища ознака гостинності народу. А найбільшою святістю вважається хліб на столі.
Понад рікою ранньою весною батько лан засівав. Тішився днині, зграї журавлині, тихо-тихо шептав. Щедро зрости, ой, зрости щедро, жито житечко нам, рідній дитині та усій родині добру долю даруй.
Жито – символ життя і життєвого благополуччя, і основа всього живого.
Жито зростає в житті, а життя виростає із жита.
Я українка, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити в такій країні.
Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство врятувало від руїн синів і дочок гідних України.
Я українка, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Живуть у нас щасливі і вільні люди, права однакові у всіх і всюди. І що б там не казали вороги, завжди такою Україна буде. З Днем Конституції, країно!